<clears throat> Маю на продаж такого апарата. Це 2016 рік производства, 17 експлуатація, 17.07. Він тільки виїхав до роботи. Це видно по тахом при розпечатці. Машина з рідним пробігом 570 тисяч 460 XF, Євро 6. Так, він код, понятно, на місці в такій машині. Бачите, його даже видно чітко. Рама, все, состояние АДР він не має, в состоянии все исключительному. Машина має ретарду, він на механіки, хто шукає механіку. <clears throat> Ззаді нові 4 колеса, абсолютно нові колеса. Мост чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Хто знає DAF, вон, бачите, зовсім трішечки. Подушки всі в оригіналі. Тут так само, бачите, DAF. 16 рік, 45 неділя производства його. Все працює, по машині немає жодної помилки. Все максимально в ідеальному стані. Машина може бути продана як з НДС, так і за наличку. AdBlue працює, понятне діло, все працює. Із мінусів це передня резина, вона трошки слабенька, все. Пройоми, бачите, всі в пленочці. Зараз покажу під капотом. Машина може бути продана в лізинг, можемо допомогти зробити 5-7-9. Кредит, лізинг, так що без питань. Якщо у вас є якісь питання, звертайтеся, телефонуйте мені. Все чистюсеньке. Видно, не видно. Короче, уровень є, все хорошо. Кондьор працює, ну що, пішли в салон. Це в якому все стані, нічого не занедбане, нічого не захірячено. Сідушка не перешивалася, сідушка рідна. Руль весь в такому состоянии. До речі, хто знає DAF, то оці двері в них теж всі зафігачені. Ну, по стеклам дивіться, 16 рік, кінець, всі точки. Коробка трьохступка, 12-ступка, хто як називає.
Холодильник есть. Матрас, таке враження, що в ньому ніхто не спав. Верхній теж є. Всі тумбочки. Так, до речі, всі ключі до машини. Машина продається прямо так, як має бути. Помилки не потушені, гарантія. Низький рівень пального, все. Так. Очищення не потрібне. Подача повітря, огонь. Повітря, до речі, він тримає. Чітко тримає. Так, дані.